Високоповажні любимі наші мамочки, вітаю вас зі святом мами. І хочу долучитися до всіх привітань, які ви вже, я надіюсь, отримали зі свого сімейного оточення, від діток, чоловіка, родичів, друзів. І дозвольте мені побажати вам мудрості і завзятості у вашому під час нелегкому недооціненому ділі. Бути мамою – це надзвичайна відповідальність від Бога за своїх дітей. Не тільки щоб вони були нагодовані і одягнені, а ще більше – навернути їхні серця до Господа. І це нелегко. Дехто сказав, чи ви чули про таку професію, яка не вимагає ні досвіду, ні тренування, ні освіти, і від такої професії не можна відмовитись або покинути її. Це професія мами. І тому я хочу підбадьорити вас словами з листа апостола Павла до Римлян п'ятнадцять тринадцять. Тепер Бог надії нехай наповнить вас всякою радістю і миром у вірі, що ви рясніли надією, силою Духа Святого.